Баштанська територіальна громада налічувала населення 22 тисячі загалом. З початку військового вторгнення Росії на територію області біженців склало занадто велика кількість, десь більше 18 тисяч людей виїхало все під час бойових дій, а загалом потім повернулася основна маса і на сьогоднішній день близько 15 тисяч людей проживають. Але занадто багато переселенців і біженців, вимушених переселенців з Херсонської області. Люди кидають свої домівки і переїжджають, тому що там постійне бомбардування. Загалом за час бойових дій є загиблі на території. Баштанка була осередком спротиву російської агресії і відбувся бій в самому місті, на передмісті також. І потім весь час ми потерпали від того, що були ракетні обстріли. І на задньому фоні ви зараз всі бачите саме результат ракетного обстрілу. Це дитяча юнацька спортивна школа була. Тут вчили плаванню, бігу, футболу. А сьогодні ви бачите це розвалини. Загалом з 1 березня почались активні бойові дії на території громади. Були обстріли, були ракети, була окупація. Половина громади, саме цієї громади, Баштанської територіальної громади, була в окупації. Але завдяки діям нашим та Збройним силам ми разом перемогли цю навалу і на кінці березня мали звільнення території, але постійні обстріли перебували і були майже до жовтня місяця. Загалом зараз люди, які повертаються на місце проживання або вимушені переселенці, стикаються з тим, що недостатньо одягу, тому що зимовий період, а демисезонні всі речі на них, тому що виїжджали в той час. Тобто потребують цього, потребують допомогу в харчуванні, в обігріві. Дуже надзвичайно важлива ваша підтримка з паливними брикетами, з буржуйками, з продовольчими наборами, і з одягом, і з дитячим одягом також. Але ми все відбудуємо разом з вашою допомогою і вірою в перемогу йдемо до перемоги.
Друзі, сьогодні ми знаходимося в місті Баштанка Миколаївської області. Ми продовжуємо надавати гуманітарну допомогу. Наші фонди Буджак Реліф, IBC, Умкор, Action Medeor працюють на благо України, на благо Миколаївщини. Сьогодні ми завітали, як завжди, не з порожніми руками. Сьогодні ми до міста Баштанки і громади Баштанської привезли 300 продовольчих наборів, 10 тисяч 368 консерв довгого строку зберігання, 22 тонни брикетів, 100 буржуйок з трубами, а також дитячий одяг для дітей, які цього потребують. Зимовий дитячий одяг для дітей, які цього потребують. Сподіваємось на плідну, гарну, добру співпрацю разом з Баштанською громадою. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Все буде Україна. Слава Україні!